Вітаю вас! 15 серпня, четвер. Прекрасне серпневе надвечір'я. Сьогодні небо такі картини із хмар показує. Не часто буває це. Сьогодні 166-й день із циклу 365 днів одного року. День за днем крокує літо до свого завершення. Ну, час не стоїть на місці, але ж і ми не тільки спимо, ми все-таки прокидаємося, я маю на увазі, від духовної сплячки. Намагаємося все-таки крокувати вперед, працювати над своїми провальними моментами, де були помилки, де можна підправити, а де потрібно все-таки більш настойчиво, більш твердо домагатися від себе правильних поступків. Наші друзі – це дійсно ті люди, які приходять до нас як помічники. Вони і допомагають, і підказують, де можуть бути якісь моменти, які ми самі у собі не помічаємо. Але з допомогою друзів воно видно.